Більшість з нас думають, якщо жінка не в гуморі, то в неї проблеми. Насправді, якщо ваша жінка не в гуморі, то проблеми у вас. Краще цей момент витерпіти, витримати, пережити. Потім усе буде добре. Я сподіваюся. Бо жінки такі непередбачувані. Давайте усі ми будемо у хорошому настрої та на позитиві. Адже зараз в ефірі глянцевий тележурнал «Чого хоче жінка». І його ведучий я, Сергій Красіков. А ми продовжимо розкривати жіночі таємниці, жіночі бажання, хотіння, примхи та інтриги. Я ще остаточно не можу зрозуміти, чи то Таня нам допомагає, чи вона ще більше нас заплутує. Цього разу вона побувала в ресторані «Кент» і ділиться своїми враженнями. До речі, нашу передачу ми знімаємо в цьому ж ресторані.
В очікуванні з нетерпінням чекаю шеф-кухаря ресторану «Кент», надзвичайно цікавого чоловіка. І хоч цей заклад арабсько-турецької кухні відкрився нещодавно, працюють тут справді досвідчені люди. Аби трохи підготуватись до розмови з ним, я прийшла раніше. А поки чекала, готувалась, життя в ресторані ішло своїм ходом.
Однією з традиційних страв турецьких це піде сирне.
Сюди я прийшла вперше, мені тут дуже сподобалося. Дуже люблю цю кухню. Тут досить зручне розташування, знаходиться в центрі, неподалік від моєї роботи.
Я також тут вперше, дуже смачна кухня, дуже доброзичливий персонал. Дуже тут сподобалося і думаю, що буду відвідувати регулярно цей гарний ресторан.
Інтер'єр нам сподобався, гарно. В принципі, те, що ми скуштували, смачно. Бажаємо закладу процвітання, хороших клієнтів.
Не втримався навіть Сергій, наш ведучий, і Віталій, оператор. Знаходитись в турецько-арабському ресторані і не скуштувати пахлаву – гріх, сказали вони. І я з ними не можу не погодитись. У нас дуже цікава інформація про вас ще з відкриття ресторану.
Дуже смачно.
Доброго ранку, Буковина. Fac eu treaba asta de 30 de ani.
Я кухар вже 30 років, і мої батьки, і дідусь з бабусею також були кухарями.
Noi toți ne suntem din, din părinți. Părinții mei, bunicii mei, toți au fost bucătari. Noi în Turcia avem tot restaurant.
10 років працював в Туреччині, де у нас також є ресторан, 20 – в Румунії.
În Turcia de 20 de ani sunt în România, tot lucrez la bucătărie. Știm aici, Ucraina, oamenii, știți, mănâncă bine și se distrează și se fie gustos mâncare.
Знаю, що люди в Україні гарно відпочивають, полюбляють добре і смачно поїсти. Аби задовольнити усіх, і відкрили цей заклад.
Asta noi am hotărât și am încercat. Cred că sperăm că și oamenii mulțumesc.
Сподіваюсь, що люди залишаться вдячними.
3 місяці вже працюю в ресторані.
3 luni zile am fost mulțumiți, oamenii au fost mulțumiți, au gustat mâncarea noastră.
Ми дуже вдячні, гості також вдячні і з задоволенням куштують наші страви.
La noi mai mult restaurantul nostru, Kent, mai mult lucrăm cu oaie și de vită.
Ми в нашому ресторані «Кент» готуємо найбільше страв з телятини та баранини на мангалі.
La noi mai mult lucrăm cu mangal. Mai mulți oameni care se duc la Turcia și gustat mâncarea noastră.
Багато людей нині подорожують до Туреччини.
Și când vede aici în Ucraina că este mâncare turcească, vine interesant, toți oamenii trece și gustă mâncarea noastră.
Повертаючись додому, вони заходять в наш ресторан і тут їдять турецькі страви, які їм до вподоби.
Eu am observat mai mult
Що я помітив в Чернівцях, жінкам більше до вподоби м'ясо телятини, баранину вони рідко замовляють.
carne de vită se mănâncă aici, femeile, oaie nu trebuie. Eu zic mai poftim la noi, mai să gustă mâncarea noastră, să vedem dacă suntem bucătari.
Запрошую вас до нас спробувати наші страви, оцінити нашу кухню.
Ну що ж, виглядає надзвичайно смачно і хочу це все скуштувати. Страва номер 2. Ви не думайте, я це все сама не з'їм, але скуштую. Не повірите, це традиційна турецька кава, яка подається ось в такій посудині, як для справжніх королів та королев. Або ж як для справжньої султани. Кажуть, що шлях до серця чоловіка лежить через його шлунок. Та через що лежить шлях до серця жінки? Та ні, я цю таємницю не розкрию, бо у кожної вона своя. Лише підкажу, жінки люблять якість та акуратність в усьому до дрібниць.
Глянцевий тележурнал «Чого хоче жінка» завершився. Цінуйте своїх жінок, хоч вони і роблять наше життя складнішим, проте водночас і цікавішим, і більш насиченим. Слідкуйте за нашими ефірами, аналізуйте, робіть висновки. Якщо ви на нашому телеканалі, ви на правильному шляху. До нових зустрічей!